Козаки – лицарі степу і свободи. Козаки – це не просто воїни, це явище, яке сформувало дух української нації. Їхня поява – це відповідь на потребу свободи в часи, коли народ опинився між імперіями та загрозами. Вони не мали царя, лише виборного отамана. Не служили панам, лише рідній землі. Запорозька Січ стала унікальним феноменом, військовою демократією серед степів. Там цінували мужність, розум і побратимство. Кожен козак мав бути вправним у бою, влучним стрільцем і відданим побратимам. У бою вони були блискавичні, на човнах – невловимі, а в історії – незабутні. Їх боялися вороги й поважали союзники. Козаки билися проти турків, татар, польської шляхти, захищаючи свій край. Але водночас писали пісні, вигадували дотепи, були майстрами музики, кулінарії та гумору. Сьогодні образ козака – це символ волелюбного духу українця. Це наш внутрішній воїн, що не кориться чужій волі. У кожному, хто боронить Україну, живе козак. І доки жива ця пам'ять, живе й сама Україна.